Доброго часу, шановні колеги. Декілька слів про семестрове оцінювання за групами результатів в електронному журналі «Нові знання». Одним із способів виставлення семестрової оцінки, семестрового оцінювання є за допомогою кнопочки «Індекси НУШ», де ми обираємо безпосередньо групу і обираємо семестрове оцінювання. Другий спосіб – це за допомогою розрахунку. Але розрахунок, зразу хочу зауважити, розрахунок здійснюється на основі е, груп результатів, але підсумкових. На екрані ви бачите, що є в нас поточні, поточне оцінювання за групами результатів, тобто з таким черненьким виділені, виділені, і підсумкове оцінювання за групами результатів, ось воно таким зеленим. Так от, якщо я зараз буду розраховувати семестрову оцінку, то вона буде здійснюватись на основі безпосередньо підсумкових ось цих е, груп результатів, підсумкового ось цього оцінювання. Тобто, якщо ваші оцінки не враховані в підсумкове, ваші поточні оцінки не враховані в підсумкове, то спочатку потрібно здійснити підсумкове оцінювання за поточними групами результатів, за поточним оцінюванням. Для цього обираємо кнопочку «Додатково», обираємо «Розрахувати підсумкову». Далі, важливий момент, коли ми хочемо поставити цю, це підсумкове оцінювання, давайте ми повернемося трошечки наперед, це буде двадцятого листопада, яким уроком, і тепер увага, за який період нам потрібно здійснити ось таке підсумкове оцінювання. Тобто, наприклад, почну з першого вересня, тобто всі оцінки, всі поточні оцінки, які були з першого вересня по двадцяте листопада. Так, ну і тепер за якою групою результатів я би хотіла здійснити підсумкове оцінювання, тобто які оцінки я врахую. Давайте ми візьмемо безпосередньо третю групу результатів математичної галузі. Розрахувати. Так, ну і тепер бачимо, що в нас з'явилося ось оцінь, підсумкове оцінювання за третьою групою результатів, яка є середньою арифметичною безпосередньо поточного оцінювання груп результатів. Оцінки тут, звичайно, це не, нереальні оцінки, це вони тут вислані для того, щоб можна було порівняти, побачити ось безпосередньо, як формується ця підсумкова оцінка. Тобто це є середньою арифметичною. І тепер вже на основі підсумкових оцінок створюється, розраховується семестрове оцінювання. Ну ж таки, обираємо кнопочку «Додатково», розрахувати семестрову НУШ. Той же самий принцип вказуємо, коли нам потрібно здійснити це семестрове, неважливо, і розрахувати.
Відразу ми бачимо, що в нас з'являється семестрове оцінювання за всіма трьома групами результатів і підсумкова оцінка за семестр, підсумкова оцінка, загальна оцінка за семестр. Ну і тепер знову ж таки зверніть увагу на те, що по всім групам результатів семестрове це є середнє арифметичне всіх попередніх підсумкових оцінок. Так, дякую за увагу. Сподіваюся на те, що вам це відео було корисним. Наступне відео буде безпосередньо про моделі оцінювання. В цьому відео я не, не відображала моделі оцінювання, тобто розказала про загальне оцінювання семестрове, а самі безпосередньо самі моделі це вже йде на розсуд педагогічної ради. Тому в цьому відео я про це питання не піднімала. Про це ми розповім в наступному відео. Дякую за увагу!